Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! Алілуя! І так, церква – це тіло Ісуса Христа. І Біблія говорить, що церква, вона із різних народів, племен, колін, язиків. То церква – це люди, які народилися згори. І церква, тобто нас, людей, які називають себе віруючими, які називають себе християнами, об'єднує те, що ми віримо в ім'я Ісуса і ходимо в любові по відношенню друг до друга. Тобто нас не об'єднує однакове мишлення, нас не об'єднує те, що ми однаково всі розуміємо Писання. Ми можемо по-різному мислити. Ми по-різному можемо розуміти Писання. Нас не об'єднує доктрини, теології, откровення. Ми можемо мати різні теології, доктрини, откровення. І дійсно, на жаль, сьогодні багато є глупих доктрин, глупих теологій, глупих відкриття, пробачте за таке слово глупе, які взагалі не по Біблії, які взагалі не по волі Божій, які просто є фантастика, мистика якась, видумка, комусь щось або наснилося. Ну коли ми дійсно народилися згори, коли ми дійсно прийняли Ісуса Христа як свого Господа, і ми віримо, що ми праведні перед Богом, нас об'єднує віра в ім'я Ісуса і ходження в любові по відношенню друг до друга. Дійсно, Бог відкриває нам Ісуса Христа. Ісус Христос відкриває нам Бога Отця. Дійсно, у нас є одна Біблія, одно Слово Боже. Да, дійсно, ми по-різному можемо розуміти одні й ті ж самі міста Писання. Ну і за цього ми не повинні враждувати між собою. Ми не повинні превозноситися між собою. Також дари служіння в церкві, апостол, пророк, пастир, вчитель, євангелист, вони не дані, щоб бути господством над іншими людьми. Вони дані як дар людям, як служіння людям, служіння церкві. І ми живемо сьогодні в час церкви. Сьогодні Божа благодать, господство Ісуса, воля Божа, Слово Боже здійснюється через церкву, тобто через людей, які народилися згори. І сьогодні будь-якому чоловіку або будь-якій людині потрібно народитися згори. Нам не треба щось вигадувати, видумувати, щось якось називати. Є церква Господа Ісуса Христа. Амінь.